Всім привіт! Електромонтаж Київ. Зараз знаходимося на котеджі, де ми зробили ось таку времянку. Зараз поки що живлення йде по цьому ПВСу, який приходить у нас від вагончика будівельного. І поки що на оцю колодку. З неї йде освітлення на ось такі розподільчі коробки, які розходяться по всьому будинку. З кожної розподільчої коробки спускається кабель на лампочку, вимикач відповідно і касета подовжувача. Так само у нас і тут зроблено. Тобто майже в кожній кімнаті у нас є лампочка, у нас є касета для роботи безпосередньо в цих приміщеннях. Отак зробили петлю, щоб хлопцям, коли будуть штукатурити, не заважало. Ну і все зроблено ось таким чином. Тут буде у нас колись підключення основного ввода. Ну, зробили поки що так.